Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про паломену зелену або щитника зеленого. У народі цього клопа називають зелений клоп-смердючка або просто клоп-смердючка. Саме в сезон достигання малини, агрусу, смородини та порічок ми згадуємо цього клопа незлим тихим словом. Чому ж? Дорослі особини паломени зеленої поселяються на листяних деревах, на чагарниках, віддають перевагу малині, смородині, порічкам, агрусу, можуть поселятися також на трав'янистих рослинах, зокрема зернових культурах. Для клопа смердючки характерне так зване позаорганізмове або зовнішнє травлення. Комаха проколює своїм хоботком стиглі плоди, впорскує у них свою слюну, багату на ферменти, а через деякий час висмоктує поживний напівперетравлений коктейль. За відсутності стиглих плодів чи ягід, паломена зелена може харчуватися залишками мертвих комах, знаходячи їх у лісовій підстилці. Допомагає такому живленню колючо-сисний ротовий апарат шкідника. Звичайно, що кілька клопів не можуть завдати істотної шкоди врожаю, але їх велика кількість може спричинити зниження врожайності культур. Після трапези паломени зеленої у місці проколів рослини з'являються бурувато-коричневі плями. Якщо їх багато, листки можуть в'янути і гинути. Після того, як паломена зелена поласувала ягодами чи плодами, вони набувають стійкого, дуже неприємного запаху. Коли ягода, на якій побував клоп-смердючка, потрапляє в рот, ми швиденько її випльовуємо і на кілька годин втрачаємо інтерес до ягід і самі. То в чому ж секрет неприємного запаху паломени зеленої? Тіло паломени зеленої, як і інших комах, покрито твердим хітиновим покривом, але у задній частині її головогрудей містяться спеціальні залози, які в разі небезпеки виділяють спеціальний закисний секрет з циміциновою кислотою. Циміцинова кислота захищає клопів від поїдання іншими комахами, птахами чи хижаками, оскільки є контактною отрутою, але вона може викликати алергічні реакції у людей. Ще одна функція пахучого секрету – це допомога клопам знаходити пару у період розмноження. Після спарювання самка відкладає від двадцяти п'яти до тридцяти яєць, складаючи їх в акуратний шестикутник. Відкладання яєць може здійснюватися до чотирьох разів за сезон. Яйця мають спеціальні кришечки, які відкриваються, і личинка через п'ятнадцять днів вилазить із яйця. Після вилуплення із яйця личинки темно-коричневого кольору. Пройшовши через п'ять линьок, при кожній з якій личинки скидають старий хітиновий покрив, і швиденько ростуть, поки не затвердіє новий. При перетворенні на імаго паломена зелена набуває свого характерного зеленого кольору. Черевце паломени зеленої має жовтий відтінок. На голові розташована пара досить довгих вусиків, які складаються з чотирьох члеників. Літає паломена зелена рідко, на невеликій відстані, оскільки її крила короткі, мають невеликий розмах. На черевці та грудях чітко видно темніші дихальця. Паломена зелена – майстер маскування. Коли з середини літа з'являються бурі листочки і достигають зернові, її забарвлення починає змінюватися. Спочатку з'являються бурі плями, а пізніше і весь клоп стає коричневим та зливається з кольором сухої трави і опалого листя. Набувши коричневого кольору, клоп-смердючка не гине, а впадає в стан анабіозу. Після зимової сплячки клоп-смердючка знову набуває типового зеленого кольору. І насамкінець про те, як убезпечити свій врожай від клопа-смердючки. Якщо ділянка невелика і клопів небагато, їх можна збирати вручну. Використовувати отрутохімікати бажано лише тоді, коли клопів надто багато або ділянка надто велика. Якщо біля плодово-ягідної ділянки є посіви зернових культур, то після збирання врожаю зерно варто перевіяти і клопи, які містяться у відходах, бажано знищити. Варто пам'ятати, що паломена зелена зимує в підстилці з опалого листя, тому садок треба вчасно очищати від рослинних залишків, а ґрунт під деревами і кущами бажано перекопувати. Бажаю, щоб паломена зелена трималася подалі від вашої плодово-ягідної ділянки. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.